Всіх вітаю тебе, глядач, на моєму каналі. Сьогодні я буду робити критичний переказ на такий анімаційний фільм, як Елементарно або Елементалії. І даний анімаційний фільм був випущений студією Pixar. З-під подачі під керівництвом босів Діснея. Адже компанія Disney в свій час купила компанію Pixar. І тепер боси Діснея буквально керують всіма проектами, які виходять з-під пера або з-під компанії Pixar. І даний анімаційний проект є доволі таки середняковим, є доволі таки Є доволі таки посереднім поміж інших проєктів студії Pixar. Адже з-під крила компанії Pixar вийшло багато цікавих різних мультфільмів, такі як «Історія іграшок». До речі, це один із перших повнометражних 3D анімаційних повнометражних анімаційних 3D мультфільмів. Потім ще був доволі таки цікавий проєкт «Корпорація монстрів». Далі вийшов такий мультфільм, як «У пошуках Немо», «Суперсімейка», «Тачки», «Рататуй», «Волі». «У пошуках Дорі». Та іще у Піксарів був такий проєкт, як «Відважна». Хоч, як на мене, це не самий їхній найуспішніший мультфільм, але все ж таки він заслуговує на згадку. Адже, як на мене, він занадто феміністичний мультфільм, але все ж таки доволі з цікавим сценарієм і концепцією. Але незважаючи на все, останні мультфільми, останні проекти від Pixar були доволі таки середніми або навіть і провальними. Наприклад, проект «Я Панда» зовсім провалився в прокаті і став буквально касовим провалом для Піксара, який приніс йому дуже багато збитків. З бюджетом у 175 мільйонів доларів він зміг заробити трохи більше 17 мільйонів доларів.
І після цього Pixar зрозуміли, що проекти, які націлені на доволі таки невелику аудиторію, не зможуть зібрати нам нормальну касу. А потім у Pixar був провал за провалом. У 2022 році вийшов був мультфільм «Лайтер», який теж став касовим провалом. Коли його кошторис, який теж став касовим провалом при бюджеті у 200 мільйонів доларів, він зміг зібрати тільки трохи більше 17 мільйонів доларів. А потім і доволі таки непоганий мультфільм «Душа» теж не зміг зібрати касу і навіть вийти в нуль. Провал був наглядний. При бюджеті у 150 мільйонів доларів він зібрав трохи більше 120 мільйонів доларів.
І останні проекти Pixar буквально слідували один за одним як чорна полоса у роботах студії, як чорна полоса для студії Pixar. Ще потрібно згадати такий мультфільм, як... Якщо згадати такий доволі таки цікавий мультфільм, як «Уперед», який теж провалився в прокаті. З солідним бюджетом у 200 мільйонів він зібрав трохи більше 140. І знову невдачі. І чорна полоса студії Pixar, схоже, що можливо, закінчилася на мультфільмі «Стихії», який зміг зібрати, хоч і не колосальну касу, порівнюючи з доволі таки успішними роботами студії, але все ж таки нормальну касу у 444 мільйони доларів при бюджеті у 200. І стихіям вдалося зробити те, І стихіям вдалося витягти студію із серії касових провалів їхніх проєктів. Але все ж таки даній історії трохи не вистачає цікавості, як для мене. Історія непогана, але ж все-таки їй дечого не вистачає. Мені кажеться, їй не вистачає такого гігантського розмаху. Адже даний автор цієї історії, режисер Пітер Сон, придумовував дану історію із історії свого власного життя. Коли Коли його батьки у 1970-х років емігрували із Кореї в Нью-Йорк і заснували, і там потім його батько заснував невеликий магазин в одному із районів Нью-Йорка, Бронксі. Його батько заснував невеликий продуктовий магазин. І потім він цю ідею про іммігрантів втілив у своїй роботі в мультфільмі «Стихії».
І також його життєвий шлях теж трохи передає концепцію даного мультфільму. А його основною ідеєю було, чи зможуть об'єднатися вогонь і вода, такі різні і непоєднувані стихії. А місто елементалів він трохи списав із Нью-Йорка. Але зробивши його таким, щоб там би було максимально некомфортно жити вогняним істотам. А історію кохання він також списав частково із свого життєвого опита. А роботу над сценарієм даного мультфільму він ще почав робити після прем'єри його мультфільму «Гарний динозавр». Або «Добрий динозавр». Ну і скоріш за все, коли його проєкт, як кажуть, вистрелив та окупився, тільки тоді студія Pixar, напевно, дала йому добро на розробку сценарія до мультфільма «Стихії». І уже у 2023 році з-під крила компанії Pixar вийшов мультфільм «Стихії».
Ну і також він брав натхнення із інших джерел, а точніше багатьох різних романтичних фільмів різних років, які полюбляв дивитися. Але історія стихії – це історія не зовсім про кохання, а також мультфільм про подяку своїм батькам та розуміння того, на які жертви їм довелося піти заради своїх дітей. Ну а також під час роботи над цим мультфільмом обидва батьки главного, і також під час роботи над цим мультфільмом батьки Пітера Сона померли. Пітера Сона померли. Тому концепція про відносини батьків і дітей буквально є чи не центральною в сюжеті даного анімаційного фільму, адже цією роботою він хотів віддати шану своїм батькам.
Ну і в нього це вийшло. Хоч і історія не є такою гігантською і могла б бути кращою, але ж все-таки приземлена історія про проблеми дітей та їх батьків, про кохання надзвичайно різних стихій є цікавою та незвичною. Що ж, і на цьому я буду завершувати свій критичний вступ. І плавно буду переходити до перегляду, і плавно буду переходити до критичного перегляду на даний анімаційний шедевр.